Заснув під час засідання.
З ким не буває. <laughs> Це жарт, звісно. Ну як можна заснути? Значить, не цікаві, а значить, адвокат не виконує свої ролі. Збуджувати суддю.
До речі, да. Знаєте, у мене декілька випадків було. До речі, в політичних процесах я не можу сказати, що це, ну, такий пасивний якийсь був процес, але я не буду говорити про конкретні, вони, ці випадки висвітлені в мережі інтернет. Але все ж таки дійсно траплялося, і, власне, у мене є такий лайфхак, я завжди зі столу роняю кодекс, щоб він так ляснувся у підлогу, щоб всі прокинулися, і далі йде процес, як він має бути. Або інший лайфхак, просто припиняю будь-що робити і виступати, просто пауза. І дивлюсь на суддю, чекаю, коли він прокинеться.